Слава Україні! Шановний Тернопільський Майдане, ми черговий раз раді вас бачити. Неділю в нас було якби таке, скажімо, величне наше свято, яке посвячено нашому генію. Я думаю, що воно було, ми дякуємо тернополянам, які прийняли активну участь у цьому ланцюгу «Схід-Захід разом». Безумовно, дякуємо всьому вічі, яке прийняли всі, хто міг, і ми бачили, скажімо, зараз нам сприяє якби і погода, і всі інші речі, але ми, на жаль, далі маємо, далі маємо війну, війну нелегку, війну, яку задіяв вже зовнішній ворог. Внутрішню окупацію ми, можна сказати, що подолали, але імперські сили, на жаль, не дають Україні вільно дихати, дихати на повні груди. Я би хотів сказати по тих, бо, тому що є дуже багато дзвінків, скажімо, власне, дуже багато по цих нагородах, щоб ви розуміли, що ці нагороди робила міська рада до Шевченка, до Шевченкіади. Відповідно, штаб спротиву, скажімо, там не подавав кандидатур. І я знаю, що багато людей, які цього заслужили, десь там не було списку. Зараз, от, власне, пані Марія, яка збирає, скажімо, я бачу пані Марію, пані Марія, яка збирає список активних учасників Майдану. Ми в неділю будемо нагороджувати від штабу спротиву всіх учасників Майдану. І хотілося б, щоб ми реально не забули нікого. Тому ви давайте, скажімо, але, власне, тут е, хотілося покладати на ваше розуміння, на те, що люди приклалися, на те, що люди були разом з нами, одні стояли, другі допомагали. Тобто хотілося б всіх людей відзначити, нікого не забути. Це є надзвичайно важливо для нас. Ми зараз будемо переходити в формат недільних вічень. Тобто сьогоднішнього дня ми сьогодні будемо в понеділок, вихідний день, ми будемо завершувати, скажімо, наші вічі, які будуть проходити кожного дня. В неділю ми будемо збиратися на велелюдні віча і будемо проводити. Ми просили, щоб ви нас підтримали, тому що зараз є доволі багато роботи. Є робота, яка вже тут по збудові, власне, нашої влади, є робота, яка по мобілізації. Я думаю, що ви всі підтримуєте це, тому що ми зараз мусимо бути як ніколи єдині. Ми спільно разом з вами зробимо, ми побудуємо цю Україну, я в тому впевнений. Зараз ми потребуємо вашої допомоги, вашої підтримки, саме головне вашого розуміння. Тому що процеси доволі нелегкі. Реально, ця влада залишила нам пустку, на жаль, тому потрібно буде розбудовувати практично з нуля цю державу. Я хотів би, щоб вона була така, про яку мріяли наші діди і прадіди, яку бачите ви. І в будь-якому випадку, те, що ми говорили, всі ті призначення, вони повинні йти через Майдан. Тобто, кого ви не призначали зараз, виконавча гілка влади, і зараз від людей буде вимагатися дуже важливий це контроль. Безумовно, що нам треба кожен почати з самого себе. Найгірша наша біль і біда – це хабарництво і корупція. І ми всі повинні Дати собі спочатку розуміння, що я більше цього не буду робити. І відповідно контролювати, щоб це не робили і інші. Це є надзвичайно важливо для того, щоб ми могли показати знову ж таки з Тернополя, що ми будемо контролювати. І тут немає залежності, хто буде ця людина. Якщо будуть зловлені на таких речах, ті люди будуть покарані. І ми розпочинаємо цю роботу. Як ви чули, вчора говорив про це голова обласної державної адміністрації Олег Сиротюк. Ми всі спільно разом допоможемо побудувати тут, на Тернопільщині, власне, ту владу, яка би була справедливою. Зрозуміло, що ми, і ви це прекрасно розумієте, ми не можемо обіцяти рай небесний, так, як обіцяли вони завтра, на другий день, тому що його не буде. Буде важче, чим було. Але воно має бути чесно і справедливо по відношенні до вас, по відношенні до самих себе. Тому просимо вашого розуміння.